Сьогодні ти дізнаєшся, що таке вітрячок. Це дуже цікаво. Вітрячок – це іграшка, яка вміє перетворювати енергію вітру на енергію руху. Вона може працювати без батарейок скільки завгодно. Для того, щоб вітрячок почав крутитися, на нього треба правильно дмухати. Зроби вдих носом, витягни губи трубочкою і щосили дмухай на вітрячок. Попроси допомоги у дорослих і разом зробіть вітрячок за зразком. Вітрячок може рухатися з різною швидкістю. Швидко, повільно. Андрій М'ястківський. Вітрячок. Між дерев, між гілок сонечко веселе. Взяв я в руку вітрячок. Як біжу, він меле. А спинився під кущем чи побіля жита, вітрячок мій над плечем теж став спочити. Як поволеньки ходжу, теж молоть не хоче, а як знову побіжу, меле, аж туркоче. Досліджуй свій вітрячок. Як він рухається? Швидко чи повільно? Успіхів тобі! До побачення! До нових зустрічей!